Ви питали, що з чого почати? Ну, все дуже просто. Давайте сходимо на концерт дев'яносто п'ятого кварталу. Всі здорові бики, всі призовного віку. Тому мобілізуємо оце лайно. І повним складом відвеземо цих кабанчиків на ноль. Тобто та наших хлопців в окопи, там, де вони повинні бути вже два роки. Але тому, що вони друзі президента, вони туди не попали і не планують туди попасти. Тому все дуже просто. Пішли, жодного порушення закону. Мобілізували дев'яносто п'ятий квартал на будь-якому концерті повним складом і продовжили роботу по мобілізації цього зеленого лайна при владі. Нашим хлопцям треба час відпочити, а цим підарам треба час, щоб подумати за життя. За те, що було вкрадене, за те, що було зроблено, за те, що було сказано. Тому початок можна мобілізувати дев'яносто п'ятий квартал повним складом. Далі триває боротьба з цим сифілізом при владі. І ми не зупинимося, поки всі два мільйона покидьків не сядуть в окопи та не змінять на ротації наших хлопців, наших героїчних воїнів.